World Central Kitchen – благодійна організація, що надає допомогу українцям з березня минулого року. Спочатку волонтери приймали українських біженців у Польщі та інших східноєвропейських країнах, а невдовзі почали допомагати громадянам безпосередньо на території України, де така підтримка найбільш затребувана.
We have
Ми надали більше 200 мільйонів раціонів українцям по всій країні. Зараз ми змістили фокус на надання допомоги нещодавно визволеним територіям, аби впевнитися, що люди, які досі живуть там, доглянуті та нагодовані. Також ми підтримуємо громади, які все ще потребують продовольчої підтримки. А ще ми оперативно виїжджаємо до будинків та житлових масивів, які зазнали ракетних ударів.
До Дня міста Неда Бресліна, його команду волонтерів та волонтерок, а також інших героїв без зброї, рятувальників, медиків, благодійників, освітян, кухарів та промисловців відзначили подяками від Ради оборони міста. Адже кожен з них на своєму фронті наближає омріяну перемогу, допомагаючи військовим, переселенцям та просто оточуючим. Саме завдяки цій синергії, коли тисячі криворіжців працюють як одне ціле, місто живе та розвивається, приймає переселенців з інших регіонів та забезпечує захисників необхідним спорядженням. Кривий Ріг відстояв свою свободу під мирним українським небом.
Тут у залі сьогодні я дуже радий всіх бачити, бо тут знаходиться дуже багато тих, хто з перших днів повномасштабної агресії разом з нами почав боронити рідне місто. Ми збудували більше ніж 11 ліній оборони. Ну, коли треба було зупинити, все це російське потужне угрупування, яке виповзло з Києва і проривалося на центральну Україну.
З нагоди Дня міста привітали понад 120 волонтерів Криворіжжя. Це далеко не перше нагородження та точно не останнє, запевняють у Раді оборони Кривого Рогу. Адже до спільної перемоги, так чи інакше, причетний кожен криворіжець. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.